8 серпня 2025 року, 4 ранок. Він Одеський порт, серце морських операцій Збройні сили України. У темряві серед складів, де зберігаються дрони Магура 5, він СБУ проводить блискавичну операцію. Це не проста місія. Кожен квадратний метр у стані підвищеної готовності. Агент з російським паспортом планував підірвати стратегічний порт, маючи при собі володіння 500 кілограмів типу пластичної вибухівки з 4, але він потрапив у власну пастку. СБУ затримала його після тактичного стеження. Теплові дрони «Циркон». Вони виявили його, не досягнувши цілі, і для його негайного захоплення були мобілізовані спецпідрозділи. Він не простий диверсант, а ланка в мережі. Москва, прагнучи зламати український контроль у Чорне море. Тут на кону не лише територія, а й надія, безпека та свобода цілої нації. 5 хвилин, один рух. І це лише початок. Він СБУ виявлено, що диверсант прибув до Одеси під виглядом біженця з Маріуполя, використовуючи підроблені документи. Їхньою метою було знищити склад, де розміщувалися морські безпілотники Магура Вучинко, невеликі безпілотні машини для вимірювання 5,5 метрів довжину, із зарядом ВР до 320 кілограмів, робочий діапазон до 800 кілометрів, здатний знищити навіть найбільші російські бойові кораблі. Зловмисник планував втекти, але він не знав, що цей стратегічний порт був покритий густою мережею спостереження, тепловими дронами. Циркон здатний виявити лист, що ворушиться серед ночі, сейсмічні датчики запис будь-якої підозрілої діяльності і мобільні патрулі, які невтомно патрулюють околиці. Кожен куточок, від доків до ставків, був у стані підвищеної готовності. Технологія та підготовка були на повну. Оператори безпілотників не тільки спостерігали в режимі реального часу, але й навчилися передбачати рухи на основі попередніх моделей поведінки. Таким чином, Одеський порт мав своєрідний технологічний нюх, поєднання взаємопов'язаних теплових датчиків, інфрачервоних камер і сейсмічних систем, що дозволяло йому виявляти навіть найтонші рухи, якими б малими вони не були. Але ключовим було патрулювання, яке було ідеально скоординовано з автоматизованими системами.
Транспортні засоби, оснащені радарами та електронними пристроями, охоплювали не лише видимі периметри, а й надзвичайно вразливі зони. Це гарантувало, що жоден інфільтрат не міг проскочити через складну місцевість. Спостереження велося повне і безупинне. Розвідка СБУ це зрозуміла: Росія представляв пряму та критичну загрозу для порту. Тому він розробив точну операцію, спрямовану на нейтралізацію будь-якої спроби диверсії. Операція під назвою «Операція Фенікс» було організовано протягом тижнів, аналізуючи патрулі, готуючи точні відповіді та тестуючи кожен сценарій. Це була не просто якась операція, це була мережа, яка відчувала запах і реагувала на найменші ознаки вторгнення. Кожен дрон літав над територією, передаючи дані в режимі реального часу в центральну командну кімнату. Ніщо не могло залишитися непоміченим. Диверсант увійшов на ворожу територію, не підозрюючи, що кожен його крок відслідковується, оцінюється та протистоїть невблаганній системі. Його захоплення було простою справою. Операція СБУ почалася після перехоплення шифрованого сигналу з Севастополя. Підірвати мав російський агент 500 кілограмів вибухівки в порту, але термографічні дрони «Цирконвони» це виявили 2 кілометри з цілі. Спеціалісти з нагляду дуже уважно стежили за кожним рухом, усвідомлюючи, що одна помилка може спровокувати катастрофу. Тим часом протоколи оповіщення, які підготували підрозділи до дій, були активовані протягом кількох секунд. Він був не просто зловмисником, він маскувався серед біженців Маріуполь, прораховуючи кожен крок, щоб уникнути підозр і досягти своєї мети. Точність, з якою вона рухалася в межах периметра, свідчила про те, що вона пройшла спеціальну підготовку. Вона знала маршрути, розклади та сліпі зони в системі безпеки. Це змусило команду СБУ подвоїти зусилля, знаючи, що в них немає права на помилку. Абсолютний контроль часу та швидкості був життєво важливим. Кожна секунда на рахунку. Зловмисник підійшов усе ближче, але теплові та сейсмічні датчики виявили його, увімкнувши сигналізацію, коли він перетнув головний вхід. Операцію активовано. З командної кімнати досвідчені оператори почали відстежувати їхній маршрут на екранах, аналізувати відомі моделі та готуватися до розгортання в режимі реального часу.
Тактична команда «Нічний Орел», що спеціалізується на контрзаходах та захопленні. 8 чоловіків добре навчені, оснащені бронежилетами, безшумною зброєю та зашифрованими засобами зв'язку, вони мовчки прямували до своєї мети. У цілковитій темряві група рухалася в чіткій координації, використовуючи невербальні сигнали та передові технології, щоб не попередити ані зловмисника, ані будь-яких потенційних колабораціоністів у цьому районі. Водночас дрони спостереження постійно патрулювали периметр, передаючи точні зображення та дані. Під ними наземні підрозділи заблокували стратегічні точки доступу, утворивши кордон для захисту складу. Таким чином, скоординоване розгортання повітряних і наземних сил створювало непроникну облогу, яка забезпечувала швидку ізоляцію нападника, зменшуючи його можливості та тиснучи на нього, поки він не був схоплений. Крім того, машини підтримки підсилили критичні точки, підтримуючи постійний зв'язок між усіма підрозділами, щоб запобігти будь-яким несподіваним втечам. Але було вже пізно. Впевнений диверсант дістався до складу безпілотників «Магура 5-5», активував електронний детонатор і підключив підготовлені до підриву 500 кілограмів С-4. Зворотний відлік розпочато. Команда Night Eagle наближалася, швидко рухаючись, щоб запобігти спалаху хаосу. До детонації залишилося всього 5 хвилин. Учасники групи дисципліновано та акуратно рухалися вперед. Кожна секунда була вирішальною, і їхні рухи відображали досвід, який вони отримали під час численних попередніх операцій. Проходячи коридорами й уникаючи перешкод, вони підтримували плавний зв'язок через зашифровані пристрої, координуючи свої кроки з максимальною ефективністю. Водночас на території порту були введені додаткові заходи безпеки. Групи підкріплення були розташовані в стратегічних точках, щоб запобігти будь-якій можливій втечі або несподіваним діям. Атмосфера ставала ще більш напруженою, знаючи, що вікно для дій швидко закривається. Диверсанта перехопили. Вибухотехніки швидко приступили до командування. Твердою рукою і холодною головою вони почали демонтаж комплексу датчиків і детонаторів. Процес був делікатним, і напруга в повітрі була відчутною. Керівник групи дезактивації проаналізував кожен компонент пристрою, швидко визначивши системи безпеки, вбудовані для запобігання його нейтралізації.
Їхня підготовка та концентрація зробили життєво важливе значення в ті вирішальні хвилини. Вони також мали дистанційну технічну підтримку з командної кімнати, отримували точні інструкції, які керували кожним маневром. Більше не було чого боятися. Завдяки вправності та швидкості команди загрозу вдалося нейтралізувати без заподіяння шкоди. Допомога поширилася по диспетчерській, де оператори залишалися на поготові, готові до будь-яких аномалій, які могли виникнути в наступні години. Затриманого доставили в ізолятор посиленого режиму СБУ, де почалися допити для розкриття всієї диверсійної мережі. Під час огляду його рюкзака були виявлені точні карти порту, шифри та докладні розпорядження, надіслані прямо з Москви. Ці матеріали продемонстрували масштаб і витонченість ворожої операції. Карти детально описували маршрути, позиції спостереження та вразливі точки, а шифри були ключем до секретних комунікацій, які терміново потребували розшифровки. Паралельно групи криптографів почали працювати над інтерпретацією цих кодів, щоб передбачити майбутні ворожі рухи. Дані були негайно направлені до відділу стратегічного аналізу СБУ, де їх порівняли з попередньою інформацією розвідки для посилення оборони та наступу в порту. Ця спроба дала зрозуміти, що масштаб мережі був набагато більшим, ніж вважалося раніше, підтвердивши, що саботаж був лише частиною набагато більшої головоломки. Як ти думаєш? Як ви вважаєте, ця успішна операція остаточно зменшить загрози для Одеського порту? Чи це лише чергова сторінка у великому конфлікті? Залиште свою відповідь у коментарях, і якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок і поставте лайк, щоб не пропустити майбутні відео з більшою кількістю операцій та стратегічних деталей. Не йдіть, це ще не кінець. Операція пройшла приголомшливо. Росію викрили у можливостях СБУ. Через кілька годин офіційні російські джерела спробували применшити удар, представивши диверсанта як самотнього оперативника, який не має значення, і заперечуючи зовнішню координацію. Проте українська розвідка мала чіткі докази, які спростували цю версію. Операція була частиною добре організованої мережі, за прямої підтримки Москви. Початковий аналіз показав, що перехоплені комунікації виявили зашифровані канали, що з'єднували агентів у кількох регіонах, демонструючи масштаб мережі. Координація між віддаленими осередками свідчила про давно спланований стратегічний план із фінансуванням і ресурсами, виділеними для широкомасштабних диверсійних операцій. Зіткнувшись з цим викриттям, російське командування швидко розпочало операцію зі зміцнення безпеки на морі та на суші, розгорнувши спеціалізовані підрозділи радіоелектронної боротьби, щоб порушити зв'язок СБУ та перешкодити майбутнім таємним операціям. Ці підрозділи розгорнули обладнання для перешкод на ключових частотах, а також електронні системи виявлення, щоб передбачати рух української розвідки, створюючи вороже середовище для безпечного збору даних. Крім того, ворог запровадив коди нового покоління для захисту своєї інфраструктури та перешкоджання збору розвідданих, у той час як повітряне та морське патрулювання в регіоні було посилено. Збільшення військової присутності в стратегічних районах включало військові кораблі, оснащені системами захисту від безпілотників, і постійні повітряні патрулі, які відстежували будь-які підозрілі рухи, підвищували напругу в районі та прискорювали реагування на будь-які ознаки нападу. Але Україна не відставала. Він скоригував свою стратегію, застосувавши хірургічні удари, засновані на передових технологіях і точній координації. Розширене використання інтегрованих систем безпілотників дозволило вести постійне спостереження, передбачати пересування противника та блокувати будь-які спроби реорганізації чи контратаки. Зібрана інформація дозволяла спецназам передбачати маршрути руху противника та точки зосередження, сприяючи плануванню та проведенню ефективних контратак з мінімальним ризиком. У рамках цієї скоординованої відповіді дрон «Байрактар» був розгорнутий для патрулювання території та створення мобільного бар'єру, який перешкоджав доступу до залишків охоронюваних об'єктів. Крім тактичного аспекту, його присутність мала психологічний вплив, демонструючи абсолютний контроль і перешкоджаючи будь-яким маневрам суперника.
Оснащений стелс-технологіями та системами електромагнітного блокування, Байрактар мав стратегічне положення для блокування каналів зв'язку противника, порушуючи координацію противника та зміцнюючи безпеку українських сил. Незважаючи на складні умови радіоелектронних перешкод і несприятливу погоду, українські збройні сили продемонстрували взірцеву адаптивність і стійкість, укріпивши своє панування на надзвичайно стратегічному напрямі. Здатність імпровізувати та швидко реагувати на несприятливі умови залишилася відмінною рисою, зумівши підтримувати ефективність навіть у критичні моменти. Аналіз показав хірургічну точність у виведенні з ладу та знешкодженні диверсанта, що є результатом суворої підготовки та ефективного використання передових технологій. Кожен етап операції було ретельно вивчено, щоб удосконалити протоколи та переконатися, що майбутні дії будуть ще ефективнішими та менш ризикованими. Супутникові випробування та звіти розвідки, згодом поширені на міжнародному рівні, підтвердили успіх і надіслали недвозначне повідомлення про обороноздатність України. Ця подія стала моральним піднесенням для України та чітким сигналом Росії. Кожен куточок країни захищений, а загрози будуть виявлені та ефективно протидіяні. Перемога СБУ – ще один доказ. Україна готова захищати своє море розумом, технологіями та невпинною мужністю. Кожна успішна операція ще раз підтверджує відданість захисту кожного куточка країни та її стратегічних вод. Війна може бути непомітною, але українська рішучість яскраво і чітко сяє в кожній дії. Мовчазні герої щодня та ночі працюють, щоб забезпечити безпечне та повне надії майбутнє. Як ви вважаєте, чи змінять подібні операції хід конфлікту в довгостроковій перспективі? Або, на вашу думку, Росія зможе адаптуватися і переломити цю ситуацію? Залиште свої думки в коментарях, і якщо вам сподобався цей аналіз, приєднуйтеся до спільноти. Підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок і поставте лайк, щоб не пропустити жодне з наших майбутніх відео про сміливість, стратегії та стійкість. Ваша підтримка є надзвичайно важливою. До зустрічі на наступній місії.